На вулиці холодно, то зайшли в Макдональдс. Оператор захотів їсти, я то ще не голодний після в'єтнамської їжі. Ну і в туалет сходити. Так, до речі, він тут в Макдональдсі так само платний, 50 євроцентів. Не так само, а взагалі платний, бо в в'єтнамському ресторані то було безкоштовно. Але прикол, який був, це на вході там сидить жіночка і чоловік, видно, що русські, і в них грає «Она жует свой орбит без сахара». Думаю, блін. <clears throat> Блін, ну не в Берліні, не в Германії, да, казалось би. Але насправді я Німеччину не дуже сильно люблю. Дуже багато росіян. Причому дуже цікавих таких, з промитими мозгами, дуже люблять родину, але живуть тут. Це така от парадоксальна штука. Так, я зупинив запис відео, щоб не отримати по морді, але продовжу далі. Ну, словом, їх тут реально багато. Ну, кожна нація має своїх дебілів і має своїх героїв, але оці ребята, які в Німеччині знаходяться, вони дуже странні. Стосовно наших біженців, що скажу, то що вони в Німеччині, ну не знаю, з тим, з ким я спілкуюсь, вони якісь депресивні. От ті, що в Польщі, вони якісь більш повеселіє. Не знаю, ну, можливо, якось тут менталітет впливає, можливо, ні, я не знаю. Просто напишіть вашу думку так само в коментарях, а ми підемо дивитися на собор.